Мотоциклику, газу давай, газу. Не, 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 не. Почекай, почекай, хто це там сидить? Панда, давай я підійду. Пандочко, ти чому така сумна? Що сталося? Я запізнилася на автобус. Там мене на зупинці будуть чекати мама і тато і будуть хвилюватися. Не знаю, що мені робити. Пандочко, у мене є хороша ідея. Я і мотоциклик можемо тебе підвести до зупинки, а там ти зможеш сісти на автобус. Пандочка здивувалася, але швидко погодилася. Ану, сідай на мотоциклик. Газу, газу, мотоциклику. Не, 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 не. Ура! Я бачу твій автобус. Ура! Дякую тобі, хлопчику і мотоциклику. Ти справжній герой. Ти мені дуже допоміг. Тепер я зможу доїхати додому, і мама з татом не будуть хвилюватися. Пока! Пока-пока, пандочко. Тим часом на зупинці пандочку чекали мама й тато. Вони дуже зраділи, коли його побачили, і міцно-міцно обняли. А хлопчик був дуже щасливий, що зміг комусь допомогти. Це є приємно і дуже правильно.